Восьмий тур чемпіонату України. Дніпро-1, який досі залишався непереможним. Команда, яка не втратила жодного балу у цьому сезоні, зустрічалась з Інгульцем. Олександр Кучер знову провів ротацію складу, адже попереду чергові поєдинки Ліги конференцій. Тож, як проходила гра проти Інгульця, усі найцікавіші моменти та забиті м'ячі. Друзі, дивіться в нашому огляді. Не забувайте заряджати улюблені клуби на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати.
М'яч, аби хоча б мінімально собі перевагу забезпечити, оскільки знову ж таки далі вже матчі Єврокубків. Зараз момент у Інгульця рятує Юрчук. Дуже хороша передача розрізна у штрафний майданчик. І зараз голкіпер Дніпра-1 демонструє позиційну роботу. Немає тут положення поза грою. Хороше вривання до штрафного майданчика, але пробити повз Юрчука не зміг у цьому епізоді Нагієв. Бланко в дотик, помиляється Бланко. Кухарук встигає віддати пас, забігання є далі по центру, непогано, і можна на ударну позицію виходити, але дається зараз знаки, що немає нападника. Клименко не центр-форвард зовсім. І настільки перспективною ситуацією не зміг скористатися Інгульця.
Номер Інгульця.
Дуже хороший вихід. І ось тут прекрасна позиція, але далі Клименко почав підбирати м'яч, почав підлаштовуватись під цей удар, і в підсумку удар вийшов. Але варто знову ж таки одну хвилину, бачимо, додав Олександр Шандор, арбітр цього поєдинку. Навіс на дальню стійку, удари 1-0. Ось вам, будь ласка, стандарти. Ми говорили декілька хвилин тому про те, що дуже високі захисники в Дніпра-1. І Адамюк, який зараз забиває, і Логінов, і Сваток. Все це вкрай габаритні футболісти. Зараз свій перший шанс Дніпро-1 реалізовує. Забиває Володимир Адамюк, даруйте. Дуже хорошої передачі. Амаш класно виконує навіс. Кучер зараз теж підвів свою команду. Спочатку пішов на вихід, потім зрозумів, що не дістає ось цю траєкторію передачі. І просто відкрив ближній кут. Кут, в який пробивав Адамюк. Ну і чому ніхто не грав до кінця з Адамюком, теж залишається запитанням. Ось так вже в компенсований час Дніпро-1 свій перший момент у цьому матчі одразу реалізовує команда Олександра Кучера. Ну і тим самим карає Інгулець за... Є дозвіл Саків. Виконує подачу. Юрчук промиляється на виході. Юрчук і 1-1.
Зараз показує голкіпер Дніпра-1, що заважало сонце, він не бачив у високій позиції м'яча, але це ж ніяк не скасовує помилки голкіпера. І забиває Інгулець. Ось, будь ласка, стандарти. Те, на що розраховують. Артем Смоляков, він зараз виграв м'яч. Ще раз дивимось, Юрчук, ну, справді, таке враження, що він просто не бачив вже в кінці, куди летить. Але, ну, хіба це може бути виправданням у професійному футболі? Помиляється голкіпер Дніпра-1 і Смоляков відправляє м'яч у ворота. Цього сезону ця голкіперська історія, вона не відпускає Дніпро-1. Валеф вже скільки було у нього ось схожих ляпів. Зараз Юрчук також помиляється. І Інгулець забиває швидкий м'яч тайму. На 56-й хвилині Смоляков зрівнює результат. Запорожця Бланко. Хороший пас в один дотик проходить до штрафного майданчика. Момент Інгульця, Юрчук. Добивання і каркас рятує. Ще удар! Вище воріт летить м'яч. Завершення вже від Клименка. Зараз потрійна небезпека Дніпра-1.
Там Дніпро
Але як же ж здорово ось тут в один дотик переведення у штрафний майданчик. Юрчук вчасно грає на виході. Вже другий епізод, де Юрчук рятує сьогодні. Знову Нагієв. Вже вдруге він сьогодні не переграє голкіпера. Потім добивання в дотик. М'яч у стійку влучає. Ось і, будь ласка, з одного боку забігає з глибини Кухарук, але не отримає пас. М'яч залишається в Інгульця, Запорожець. Не пройшла його передача. Ще один навіс, удар і 2-1! Забиває Інгулець. Знову Смоляков. Дубль півзахисника Інгульця. Нічого собі, як відповідає команда Лавриненка на старті другого тайму. А почалося все із чого? З того, що обрізався Назаренко на власній половині поля. Не підстрахував. Це вже завершення моменту після того, як Назаренко втратив м'яч. Але знову ж таки Сваток, Адамюк вдвох тут не змогли не допустити того, аби м'яч дістався таки до футболіста Інгульця.
2-1 на користь команди Лавриненка. О, зараз інтрига просто максимальна в нашому матчі. Ну і тут, знову ж таки, до теми інтриги загалом чемпіонату. Адже Інгулець до цього в шести народжені в Україні, заряджені перемагати.
Паріматч.
Піхальонок проходить пас в дотик п'ятою занадто, але Піхальонок вмикається, знову пробиває Піхальонок 2-2! 2-2 забиває Дніпро-1. Це ще аж ніяк не вечір, це ще аж ніяк не кінець. Олександр Піхальонок все зробив сам зараз для себе. Сам перехопив м'яч. Спочатку сам віддав, далі піжонська передача в дотик, але подивіться на Піхальонка, він не вимикається. Він користується тим, що м'яч відскочив від Чинбая, від захисника Інгульця, далі поміж трьох, ще й поміж ніг пробиває супернику. Просто більярдної точності удар від Піхальонка. І зараз дуже цікаві 20 хвилин у нас попереду. Знову нічийний. Залишає м'яч Довбик. Хороший удар у ближній кут. Хороший удар від футболіста, який щойно з'явився на п'ятий номер Фарес Балулі.
Десь полі.
Дуже близько було до дев'ятки. Гуцуляк обігрався з Танчиком, але вдається відбитися футболістам Інгульця. Танчик знову на фланг. Гуцуляк. Гуцуляк залишає м'яч у грі. Віддає до штрафного майданчика. Когут прострілює. Удар! Відбиває Кучер. Ну, зараз могло бути дежавю матчу проти Руха, але цього разу голкіпер врятував, принаймні поки що. Амаш. Ще один навіс. Влучає м'яч у захисника. І на цьому фінальний свисток дає арбітр. Ще раз дивимось момент завершальний. І врятував тут Данило Кучер, вистояв нічию Інгульця.
Голкіпер.
Що ж, друзі, будемо завершувати на цьому трансляцію. Дякую вам за те, що були з нами. Матч для вас коментував Олександр Новак. На все добре. Почуємось.
Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро-1 народжені в Україні, заряджені перемагати.